Новий центр реабілітації для людей із порушеннями зору запрацював на Київщині. Далі історія жінки, яка втратила зір через ракетний удар і проходить лікування за допомогою ерготерапії, цифрових технологій та спеціальних вправ для відновлення навичок.
Надо так нащупати ушко, тут ушко з дирочкою з такою зверху, і от треба попасти.
Людмила понад двадцять років працювала у соціальній сфері, живе у Вишгороді, утратила зір унаслідок ворожої атаки по її рідному місту.
Ракета летіла на Київську ГЕС двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року. В мій кабінет прилетіла ця ракета. Я зразу лишилася без очей.
Центр комплексної реабілітації на Київщині – один із небагатьох в Україні, у якому допомагають людям із порушенням зору. Щороку тут зможуть навчатися близько півтисячі осіб.
Як тримати палицю, як ходити прямо, як орієнтуватися по звуку. Тобто немає зараз достатньої кількості фахівців, які можуть цьому навчити. Тому це є експериментальний проєкт, в якому ми навчимося і будемо далі масштабувати.
У реабілітаційному центрі є багато зон для тренування, кабінет ерготерапії. Тут пацієнти здобувають базові побутові навички.
Центр у нас надає комплексні реабілітаційні послуги. Вони включають в себе заходи з медичної, фізичної, соціальної, психологічної реабілітації для різних категорій людей з інвалідністю. Це люди з порушенням зору, люди з порушенням внутрішніх органів. Сьогодні у нас реалізовується проєкт для людей з порушеннями зору.
Зараз бачимо, як інструктор навчає ходи по прямій, без використання тактильних орієнтирів.
Слухаємо уважно. Це майданчик, на ньому можна відпрацьовувати декілька сотень, сотень вправ. На цьому майданчику можна працювати багато тижнів. Цей майданчик – це методика відчуття відстані, на яку ми пересуваємося.
В окремому кабінеті люди з вадами зору опановують сучасні технології, зокрема, як користуватися смартфонами та іншими пристроями.
Зараз ми працюємо з програмою Microsoft Word. А нам озвучує те, що відбувається на екрані, спеціальна програмка. Ми працюємо над набором е, текстів у Word. Процес досить е, такий трудоємкий, так вам?
Ну так, звісно.
Ну, тому е,
Для цього потрібна практика. Тут вже коли людина втратила зір, то відбувається кардинально все по-інакшому. Тут йде тільки дотики, і ми слухаємо вже, що нам говорить програма.
Відвідувачі та працівники центру наголошують, програма, за якою тут перебувають на реабілітації, дає можливість людям із вадами зору адаптуватися до нового життя і знову мати власну незалежність. Катерина Самойленко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.